Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Таня, і цей канал присвячено рукоділлю, а саме в'язанню і вишивці. Сьогодні в нас друге вересня, і сьогодні я хочу поговорити саме про вишивку, тому що накипіло, <laughs> назбиралось трошки інформації, трошки робіт, навіть є готова робота, я вам покажу її в кінці відео. І не одна. От, є дві маленькі готові роботи. Ось, зараз буду поступово з усім з вами ділитися. От, але, по-перше, хочу привітати всіх батьків першокласників, <laughs> от, і школярів загалом з початком навчального року. Бажаю всім, щоб цей навчальний рік був спокійний, щоб ми якомога швидше повернулися до звичного режиму. От, знаю, що багато незручностей, зв'язаних з навчанням. Сама через це проходжу і бажаю <laughs> всім батькам терпіння. От, скоро все мине і всі ми будемо вчитися, як і раніше, а може ще й краще. От, я вважаю, що позитивне налаштування своїх думок тільки м- <laughs> працює на нас, правда? От, тому давайте сьогодні поговоримо про прекрасне, <laughs> про творчість, от, яка трошки допомагає відволіктися від всіх неприємностей життєвих, побутових. От, і м- хочу почати ось із цієї роботи. Я вишиваю набір від компанії «Чарівна мить», називається «Чиста криниця». Вишиваю я ще з весни його, і от в мене готово стільки. <clears throat> Але, на жаль, виникли не, трошки труднощі із цим набором, тому що е, я тут дуже помилилась і е, прийдеться розпускати досить великий шматок. Зараз я візьму ножнички і вам трошки покажу і розкажу. Слухайте, десь заховала сама від себе ножиці, не можу тепер знайти. Зате знайшла гачок, <laughs> буду ним показувати. Коротше кажучи, я вишивала ось ці кущики трішки гарними такими кольорами, а потім пішла вишивати ось цю частину. І так вона в мене гарно пішла, так швиденько. Я тут буквально за два вечори оцей шмат весь вишила. А потім так я вишивала сюди-сюди наверх, і потім дивлюся, отак спускаюсь вниз, що ось тут у мене щось не сходиться. І так не сходиться, що прям дуже <laughs> помітно. І я розумію, що я неправильно Неправильно відрахувала ось тут вверх хрестики і почала вишивати набагато вище, ніж потрібно взагалі ось цей весь фрагмент. От. І якось я навіть цього не помітила, от так навіть порівнюючи з цим кущиком. Ну, я навіть почала тут беку трошки вишивати, от, і м- він такий досить тут е, нелогічний, да, е, скажімо, треба там на пів клітиночки, якось навскоси, коротше кажучи, треба дуже слідкувати за схемою. Ось ці листочки вишивати, і в дві нитки він вишивається. От. Я просто спробувала, щоб подивитися, як взагалі це буде виглядати. Оцей заборчик я тут почала вишивати, і, коротше кажучи, тепер оцей весь фрагмент мені треба розпускати. І я через це дуже сильно, <laughs> так сказати, ну, засмутилась і переключилася повністю на в'язання. Переключилась я на в'язання і взагалі не вишивала, тому що <laughs> була зла. От. І я е, теж покажу вам в наступному відео своє в'язання. У мене там <laughs> великий прогрес. Зі злості я зв'язала цілий светр. От, і, коротше кажучи, потім мене знов потягнуло до вишивки. Але цей процес я не взяла, я взяла маленький, потім покажу вам. А це я ось буквально вчора почала вишивати. Я вирішила поки що це не розпускати, мені треба налаштуватися, сісти і зайнятися цим окремо. От, я вирішила поки вишити ось цю всю частинку. От, і е, мені тут залишилося буквально заповнити такі маленькі проміжки зовсім. І буде в мене ось ця частина готова. Е, і буду потім вишивати ось тут доріжка така йде, буду вишивати вже отак от доріжку сюди, і далі піду сюди. Можливо, зверху тут от, е, такий великий ще тут кущ іде. От, ну, взагалі така картинка не дуже маленька буде. Ось е, сюди продовжується потім ось ця частинка. Тому е, я поки що буду вишивати ось цю доріжку. От, оцей кущик я вже майже довишивала, ось тут трішки під криницею. От, загалом картинка дуже гарно виходить, мені дуже подобаються оці кольори блакитного, синього, вони такі насичені, яскраві, соковиті дуже, от, і так і хочеться ними побільше повишивати. І, коротше кажучи, ось на цьому, через це цей процес у мене застопорився, бо я ну, засмучена через свою таку неуважність, <laughs> і вийшло те, що вийшло, та й все. От, плюс, як я вже казала, тут ось така схема, дуже вона ріже очі, важко вишивати, сагів в мене немає, я не завантажувала собі, не купувала. І не знаю, чи варто, тому що вишиваю я не в таких об'ємах, мені так здається, щоб завантажувати ту сагу, але може й до того колись дійду, <laughs> побачимо. От. А, і на що ж я з вишивки відволікалася? Це на оцей набір від Letistitch, такі новорічні іграшки. І в мене вже готово дві. Організувала я собі цей процес ось таку папку, дуже зручно. Купувала в звичайній канцеля-, в звичайній канцелярії. Вона тут на такому зіп-замочку, ось вона закривається, сюди можна все скласти, все влазить, ще й місце залишається. От, е, тут лежать ниточки, схемка, олівчик, е, ножиці ще зазвичай я сюди кладу. Тут є навіть ось такий карманчик, я сюди кладу ці нитковдягачі. І в мене є дві ось такі готові роботки маленьких. Вишивається цей набір на пластиковій канві. Так, перший я вишивала це ось такий ліхтарик. Дуже він мені подобається, дивіться, який гарно він вийшов. Тут досить багато беку, але він настільки гарно ем, виокремлює кожний е, листочок, кожну ягідку. От, дуже-дуже красивий такий вийшов ліхтарик. Ці мерехтять е, ниточки тут такі гарні. Є бісер, ось він, е, видно. Це мій дебют по вишивці з бісеру. Ніколи до цього бісером взагалі не вишивала, ні одної бісеринки не пришивала. А тут, е, наче так все гарно виходить. От, дуже гарно лягають ниточки. Вишиваю я, до речі, в три нитки, <clears throat> бо знаю, мені багато писали дівчат, що вишивали його в дві ниточки, але в три мені подобається, дуже об'ємно виходить. Ось, оці такі мерехтливі ниточки, не знаю, як вони правильно називаються. Зелена тут є, ось ця біленька, така як сніжочок. Коротше кажучи, дуже мені подобається результат, який він вийшов, такий об'ємний. І мені залишилося їх обрізати і оформити фетром, але це вже я буду робити, коли вишию декілька картинок таких, декілька іграшок, і тоді вже разом їх ем, оформлю. От, поки вони в мене лежать в такому напівфабрикаті, напівфабрикаті, <laughs> ось, якщо можна так виразитись. І другий, е, друга іграшка – це такий сніговичок. Дуже хотіла моя донька, щоб я вишила цього сніговика. Я його вишила буквально за три чи чотири вечори, так, зовсім не напружуючись. Тут тільки хрестик, напівхрестика нема, бекстіч і трошки бісеру, пару бісериночок. Ось носик з бісеру і ось тут на шапочці, на капелюшку. От, беку тут досить багато, ну як багато, трохи є. <laughs> Ось, дуже класний сніговик вийшов.
Оці мені подобаються <clears throat> ниточки, які мерехтять. Я вишиваю так все по ключу, тому що спочатку я зробила помилку, вишивала їх в десять складень, <laughs> а тепер потім прочитала, що треба в п'ять. І ось вишиваю п'ять, і воно таке виходить напівпрозоре, дуже делікатне і таке мерехтить гарненько так. Я думаю, що на ялиночці, коли буде світити гірляндочка, воно буде взагалі дуже гарно виблискувати. Ось такий сніговик вийшов. Тому в мене готові ось такі дві іграшки, дуже вони мені подобаються. От, напишіть, як вам. Це мій перший досвід взагалі вишивки по пластиковій канві, вишивки цих іграшок новорічних. І дуже такі вони надихаючі роботи, тому що швидкий результат, приємна така робота сама по собі. От, деколи бувають, звичайно, труднощі, тому що вишивається в три нитки і часом тяжко просовувати голочку, але, чесно кажучи, це не так якось вже відчувається на другій картинці, бо на першій я прям трошки <laughs> намучила свої пальці. Тут же якось дуже легко пішов цей сніговик мені. Ось. Тому ось такі в мене готові дві роботки. От. Потім покажу вам ще, була я в одному магазинчику, ходила за покупочками, вставлю вам відео, це на Петрівці, і там в магазин, там є і пряжа, і для вишивки, і для інших видів рукоділля різні матеріали, і всякі коробочки, ну, коротше кажучи, багато чого. Називається він Маківка, в них є сайт, всі посилання, все-все-все я вам залишу під відео. Купила собі ось такі органайзери, ціну ви бачите. От тут їх, навіть не знаю скільки штук, щось я не бачу, де тут написано, п'ятдесят шість таких от бобіночок. Хочу організувати свої ниточки, які в мене там є в залишках і будуть в залишках. Коротше, пригодиться воно, правда? Я так думаю. От, і е, купила ще собі ось такі е, органайзери теж ді ем сі з магнітом е, для організації ниточок для вишивки. От, е, ціну ви теж бачите, тут три штучки їх.
І ем, буду я вишивати по авторським схемам. Першу я вам показувала, це «Я Україна» називається. Я ось теж в таку папку збираю матеріали. Мені залишилось докупити тут декілька видів ниток. От, і буду приступати вже до початку цієї вишивки. Ніяк руки <laughs> не дійдуть піти в магазин докупити ті ниточки. От, і в мене було багато залишків, і я вирішила купити собі таку палітру ді ем сі, щоб використовувати по ходу там вишивки різні залишки, і по ходу цієї вишивки, та й інші в мене є там авторські схеми, тому ось така палітра ді ем сі. Я дуже задоволена, що я нею купила. Це така іграшка <laughs> для дівчаток, які люблять вишивати. Дуже цікава річ. Тут дуже багато кольорів. Не знаю, не скажу точно скільки, напевно. Може, десь зараз знайду і цю цифру скажу вам, озвучу, але так сходу я щось не підготувалася і не, не бачу, де тут написано. Коротше кажучи, самі ви бачите, яка тут багата палітра ді ем сі. Замовляла я в інтернеті, в якомусь магазині, вже й не підкажу, як він називається, щось я собі не зафіксувала. От, тут є різні-різні ниточки, є ось такі тут навіть ниточки, і ось тут муліне такі з переходами. От, ключик. Я сподіваюся, це все можна показувати. От, дуже-дуже класна, зручна річ, от, корисна. Тут на різних мовах написано, як користуватися, я так розумію. Але, в принципі, знаєте, все інтуїтивно, зрозуміло, як тут і що, я навіть інструкції не читала. От, дуже якісна палітра, тут такий е, міцний картон, е, ниточки всі справжні, це не фарбовані там якісь е, зразки, це прямо намотка ниточок. От, дуже зручно підбирати, тому в кого ще немає і хто вишиває часто і сам підбирає собі, то зверніть увагу на таку корисну річ. От. Е, і е, ось такі в мене були покупки. От, більше я із ниток нічого не купувала, треба ще докупити, там в мене трохи кольорів на оцю схемку, але це вже буде трошечки пізніше. От, а зараз я вам покажу свою готову роботу, вставлю невеличке відео, яке я зняла з магазину спочатку, а потім покажу готову роботу.
Потрапила я в цей магазин зовсім випадково, але тут є стільки всього, стільки краси для рукоділля. Ось ми бачимо багато-багато різних наборчиків для вишивки. Тут і Dimensions Gold Collection, і звичайні набори Dimensions. От, по цінам, дівчата, не знаю, я досить не часто купую набори, тому не можу сказати, дешевше онлайн замовляти чи в магазинах купувати. От, але за те, що можна це все роздивитися по, ну, руками своїми, так, почіпати, роздивитися, насолодитися, я думаю, за це можна і трошки доплатити. <laughs> Ось. Також дуже багато наборів Лукас, Нова Слобода, ось великі, маленькі, бачите, різні і пейзажі, і квіти, на будь-який смак, і це все можна роздивитися, і їх там, бачите, яка величезна кількість, стопками вони такими стоять. Ось, е, надзвичайно багато. Також ось Абріс Арт, потім всякі брошечки, дуже довго на них задивлялася, думала щось купити, але все-таки в мене і так багато всього вже в запасах, в мене ніколи стільки не було, <laughs> тому я вирішила трішки пізніше. От, і далі тут є ось бусинки всякі для прикрас, можна маркерочки для в'язання самостійно робити, я колись робила. От, коротше кажучи, дуже багато всього, органайзери. Ось тут ще є окремо цілий стенд із наборами чарівної миті. Дуже багато їх тут висить, теж можна все подивитися, роздивитися. От, також Абріс Арт ще додатково. От, тому е, зайнятися є чим, на пару годин в цьому магазині можна зависнути. Далі всякі коробочки, органайзери так само з дерева, можна розписувати їх, розмальовувати. От, і м, також тут є схемки для рушників, а також тканини з нанесеним малюнком. Окремо тут, бачите, ціла така секція відведена для тканини, от, для цих рушничків різних. Також є п'яльця різних виробників, розміру. От, є трішки пряжі для в'язання. Це в основному турецька пряжа, вовна, от, є бавовна, бавовна наша улюблена, правда, тепер <laughs> більше бавовни потрібно нам.
І так, це моя довго, ем, довготривалий мій такий <laughs> процес від Лукас. Вишивала я його більше шести років, уявляєте? І нарешті я його завершила. Це троянди в корзині, в кошику. Дуже гарнюща картина, дуже вона мені подобається. Трішечки прим'ялась, коли лежала в рулончику. От, я її вже попрасувала, попрала, залишилось тільки оформити. Оформляти я буду, не дивлячись на якісь там недоліки. Мені дуже не подобається ось ця річ, така полосочка, там, де стикувалися дві частини схеми. Чомусь я не подумала, що потрібно трошки по-іншому вишивати, щоб не було видно такого переходу. Ось, десь там хрестики не дуже рівно, але подивіться, все одно загалом, яка, яка гарна робота. От, е, дуже було складно вишивати, знаєте, що <laughs> не ось це така суміш хрестиків різних кольорів, а тут, де однотонні хрестики, однотонні такі ділянки великі. Ось цей куточок, цей куточок, ось тут, ось тут взагалі через всю довжину йде роботи. Тут багато таких однотонних цих діляночок, от, але воно того вартувало. Робота вийшла, як для мене, дуже гарна, дуже така об'ємна, не дивлячись на те, що тут тільки вишивається в техніці, в техніці хрестик, без бекстічу, без будь-яких інших якихось премудростей, от, але все одно дуже-дуже гарно вийшло. От, мені дуже подобається. Ставлю вам теж невеличкий шматочок відео в кінці ролику, ближче подивитись на цю роботу. От, і загалом пишіть, як вам подобаються, чи подобаються такі сюжети, така ботаніка. Мені не дуже подобаються у вазах, а от в таких корзинах або просто десь там, якщо квіти лежать, мені дуже подобається. От. Дуже вам хочу подякувати за зворотній зв'язок. Ви мені дуже багато коментарів написали під минулими відео. Вдячна дуже всім. Сподіваюсь, що всім відповіла. Якщо не відповіла, то маякніть мені <laughs> от, в цьому відео коментарем. Я обов'язково подивлюся і стараюсь відповідати завжди на всі коментарі. От, і ви питали, де я там брала свої ножнички, оті гарненькі, і, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, Я видалила свій аккаунт Instagram, який в мене був особистий, в мене залишився тільки мій робочий. От, тому що я особистий взагалі не веду, і якось він у мене трошки помер, і плюс він у мене був російською мовою, і там було якось все підряд. І, як ви розумієте, всі переписки, все-все-все, там всі магазини у мене пропали разом з тим аккаунтом. І я навіть не можу подивитися, як називався той магазин. Але це було, дівчата, так давно, що я думаю, що навряд той магазин ще функціонує. От. Так, я буду прощатися. Дуже вдячна всім за увагу, за перегляди. Ставте пальчики вверх, якщо вам відео сподобалось, було корисним. Задавайте свої питання, давайте просто поспілкуємось в коментарях. От, буду всім рада і до нових зустрічей з новими, з новими роботками. Пока-пока.